Шансон в перекладі з французької означає «пісня життя». «Поднялся сам без тебя, Харьков мой». Старі хіти та нові пісні. Сьогодні Володимир Карафетов виступив у Харкові.
Доця мила моя, ти така єдина в світі, подарую тобі неймовірних море квітів, я для тебе живу, моє небо, моя сила, Стефанія.
Сьогодні буде гарний настрій, будуть і іноземні хіти, і українські, і мої харківські хіти, ті, які я написав до війни, до таких складних становищ. Тому всім гарного настрою, вам дякую, що завітали.
«Любов поміж нами» – нова програма, де наряду з відомими хітами і пісні українською.
Про тебе мрії всі мої, моя ти друга половина, троянди світу всі тобі, Аліна, Аліна, Аліна.
Всі пісні про моїх друзів, чи про їх жінок, чи про діточок. Тому ви сьогодні почуєте, сьогодні буде презентація пісні «Вінниця», тому по спецзаказу спеціально для вінчан. В них тепер є хіт, який вони будуть співати у караоке, ну, як «Харків мій» і там другі хіти.
Багато пісень про Харків. «Мой любимый город», «Харьков мой», «Ты будешь вечно молод». І від харків'янина до харків'ян лунають щирі найкращі слова.
Очень нравится, мы не первый раз на его концерте и очень хотели попасть вот во время войны сейчас, ну, <laughs> мы не были, хотели, но не попали. А вот сейчас попали наконец-то на концерт, рады его творчеству, все песни знаем, у меня в машине играет его музыка.
Дуже подобається Володимир Карафетов, так як він є нашим земляком, наш харків'янином, тому з великою радістю підтримуємо його творчість. Ми є його фанатами, не перший раз відвідуємо його концерт. Дуже раді, що в такі складні часи у нас є все-таки можливість відпочити, якось розслабитись і разом до перемоги.
На цьому заході несподівано подруга запросила і, чесно, мені сподобалося.
Наступний масштабний захід – це буде благодійний захід 20 квітня. Це буде бізнес-івент з Юлією Казачковою. Ми вас теж запрошуємо. Він буде відбуватися в Fat Goose Pub. Все будемо збирати кошти для наших діточок. Тому ви бажаний та почесний гість.
Такі заходи насправді вони потрібні. Вони дуже об'єднують людей, і ми дуже будемо вас раді бачити на наших заходах як почесного харків'янина, як незламного харків'янина.
Дякую. Дякую за Як сказати, приглашення, за запрошення, да. Тому, я думаю, завітаємо к вам наступного разу.
Концерт пройшов на підтримку ЗСУ. Так, виручені кошти будуть витрачені для реабілітації воїнів.
Немає поки ніяких програм таких в нашому государстві чи як тому в державі в нашій. Да. Ну, ми надіємося, що все буде. Є програми іноземні, де мої друзі, хлопці, які займаються цим, то їм низький поклон. Ну, ми працюємо, так будемо говорити, точечно, робимо для наших воїнів, яким теж низький поклон, ангелів-хранителів. От ви зараз бачили теж хлопець, який кожен день ризикує життям, розбирає касетні бомби, передає їх на FPV-дрони. Тому слава Україні! Україна понад усе, Харків незламний. Всім гарного вечора. Па-па.
Это что за любовь, любовь?
Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.